Назви те, що ти бачиш. Скажи, що було спочатку, а що потім. А тут що було спочатку, а що потім? Розкажи, що спочатку, що потім. Що тут відбувається? Тут проходять змагання. Машина якого кольору дістанеться фінішу першою? Який велосипедист переможе? Хто з дітей першим прийде на фініш, а хто останнім? Подивись на малюнки праворуч. Назви те, що може бути призом, подарунком переможцям змагань. Кому ти подаруєш яблука? Кому подаруєш букет квітів? А піцею кого пригостиш?